Вітаю вас! Сьогодні на уроці математики ми будемо порівнювати числа у межах ста, а також додавати і віднімати у межах ста. Для початку попрацюємо усно. Перевір, чи правильно позначено числами кількість десятків та одиниць. Отже, перше число тридцять два. Погоджуєтесь ви? Ні. Насправді тут двадцять три кружечки. Отже, число тридцять два записано неправильно. Наступний малюнок сорок сім. Це число записане правильно. Далі число п'ятдесят вісім. Ні. Тут сорок вісім кружечків. Наступне число шістдесят вісім. Так чи ні? Ні. Тут вісімдесят шість кружечків. Числа треба змінити місцями. І останнє число сорок чотири. Погоджуєтесь? Так, тут сорок чотири кружечки. Назвіть попереднє та наступне числа до поданого числа. Отже, сусідами числа чотирнадцять є тринадцять та п'ятнадцять. Сусідами числа вісімнадцять є сімнадцять та дев'ятнадцять. Молодці. Подивіться на три ряди чисел. Давайте назвемо пропущені числа. Отже, в першому рядочку пропущено сорок один, сорок три, сорок чотири, сорок шість, сорок сім та сорок вісім. Другий ряд пропущено числа вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят вісім та вісімдесят дев'ять. Погляньте уважно, рахуємо у зворотньому напрямку, тобто від числа сімдесяти назад. Отже, пропущені числа шістдесят дев'ять, шістдесят сім, шістдесят шість, шістдесят чотири, шістдесят три та шістдесят один. Проведемо математичний диктант. Запиши числа дев'ятнадцять, вісімдесят два, тридцять, п'ять, сімдесят сім. Далі запиши число, в якому п'ять десятків та одна одиниця. Це п'ятдесят один. чотири десятки та дев'ять одиниць. сорок дев'ять. Число попереднє до числа тридцять один. тридцять. Число наступне до числа дев'яносто дев'ять. сто. Яке число стоїть між числами сорок п'ять та сорок сім? сорок шість. Наскільки два менше від десяти? вісім. Число вісім зменшити на чотири. чотири. Запиши різницю чисел дев'яносто і двадцять. сімдесят. Запиши, скільки дециметрів становлять шістдесят сантиметрів. шість дециметрів. Далі відкрийте свій підручник на сторіночці сто чотирнадцять та робочий зошит. У зошиті запишіть дату шосте квітня. Далі пишемо задачу. Задача під номером шість. Слухаємо умову задачі. Квиток до кінотеатру коштує шістдесят гривень, а квиток до мотузкового парку на тридцять гривень дорожчий. Скільки гривень коштує квиток до мотузкового парку? Погляньте уважно, ось у нас зображення квитків до кінотеатру та до мотузкового парку. Запишемо короткий запис до задачі. До кінотеатру квиток коштує шістдесят гривень. До парку невідомо, але ми знаємо, що на тридцять гривень дорожчий. Пригадайте, діти, дорожчий – це більше. Отже, ставимо знак більше. Нам треба дізнатися, скільки коштує квиток до мотузкового парку. Для цього ми шістдесят збільшуємо на тридцять. шістдесят плюс тридцять дорівнює дев'яносто. Нагадую, гривні ми скорочуємо без крапки. Далі пишемо відповідь. Відповідь: квиток до парку коштує дев'яносто гривень. А в кінці речення ми крапочку ставимо, хоча й скорочуємо гривні, але це кінець речення, тому крапка стоїть. Вирази під номером сім. Замість трьох крапочок вам потрібно поставити знаки більше, менше або дорівнює. Для цього пригадайте, що таке сантиметри, метри, гривні та копійки.
Наступне восьме завдання: нам потрібно знайти довжину ламаної лінії. Для цього ми беремо лінієчку та вимірюємо кожну ланку ламаної. Бачимо, що кожна ланка ламаної має довжину п'ять сантиметрів. Шукаємо загальну довжину ламаної. п'ять плюс п'ять плюс п'ять дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. А тепер цю відповідь ми запишемо у дециметрах і сантиметрах. Тому пишемо далі. п'ятнадцять сантиметрів дорівнює один дециметр п'ять сантиметрів. Нагадую, сантиметри і дециметри ми пишемо без крапок. Погляньте уважно на наступне завдання. Завдання номер дев'ять. Назви масу кожної тваринки. Запиши назву найважчої та найлегшої тваринки. Отже, мавпочка важить два кілограми, крокодил сорок кілограмів, лисиця п'ять кілограмів і жирафа сімдесят шість кілограмів. Діти, яка тварина найважча? Так, найважча жирафа, бо вона важить сімдесят шість кілограмів. А яка ж тваринка найлегша? Найлегша мавпочка, бо вона важить два кілограми. Записуємо числа два кілограми, сорок кілограмів, п'ять кілограмів, сімдесят шість кілограмів. І відповідь: найважча жирафа, найлегша мавпа. Якщо ви справились, усно порівняйте іменовані числа. Отже, п'ять дециметрів менше, ніж сім дециметрів. сорок літрів менше п'ятдесяти літрів. двадцять п'ять сантиметрів менше тридцяти сантиметрів. п'ятнадцять кілограмів менше сорока кілограмів. сім дециметрів – це сімдесят сантиметрів. Отже, знак ми ставимо дорівнює. дванадцять літрів менше сімнадцяти літрів. Я надію, що ви всі правильно усно розставили відповідні знаки. Дякую вам за урок. Молодці!